Доброго дня, шановні колеги, сьоме лютого двадцять п'ятого року. Два питання. Перше стосується майбутньої дегустації цього вина. Вино сухе біле, виготовлено за токайською технологією із білого винограду Мускат Блан дві тисячі одинадцятого року врожаю. Пляшка мною була викуплена за дев'ятсот гривень. Її можна розлити, зважаючи на об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, можна розлити по п'ятдесятимілілітрових ємностях у кількості п'ятнадцять. Ну і відправити бажаючим. На сьогоднішній день мається одинадцять осіб, які висловилися, висловилися за, на участь у цій дегустації, тобто доцільно ще набрати чотирьох. Я ще не порахував, ну десь близько буде ця, ну, зразок, який буде поміщений у пляшку з рахуванням самих ємностей, з їхньою доставкою, десь буде коштувати біля ста вісімдесяти гривень. Тобто за сто вісімдесят гривень, ну і плюс, власне, оплата доставки за вашими адресами. От. То ви можете продегустувати це вино. Це насправді унікальна пропозиція, тому що долучитися до такого вина насправді шансів у кожного з нас дуже мало. Так трапилося, що ця пляшка зберіглася, була виставлена на аукціон, і я її придбав. Так що долучайтеся, бажано ще включити в список чотирьох бажаючих, і тоді досить швидко я вже її розілью та відправлю вам. Наступне питання. Це сьогодні буду розливати першу одну ємність цитронного магарача. Тут вони знаходяться у двадцятилітрових ємностях. Потрібно розлити, тому що є одне таке крупне замовлення, вже там не хочу чекати. Ну і я був налаштований раніше, що розливання білих буду виконувати дещо пізніше, але тенденція цього року е, така, що білі вина вони дуже швидко освітлюються в порівнянні з минулим, позаминулим роком, приблизно десь на місяць. Така вже мається такий гарний ступінь освітлення, без е, долучення додаткових заходів по освітленню, тобто все відбулося природним шляхом, таке освітлення, тобто одну ємність зараз буду розливати. Власне, все. А от згодом також вже буду працювати з, з першими ємностями цього ркацителі та ркацителі Магарача. Також матеріали вже набули гарного освітлення, видно зовнішній вигляд дна. Матеріали повністю прозорі. Ну, для мені самому цікаво порівняти ркацителі та похідну від нього ркацителі Магарача.
Власне, все. Ще раз наголошую на можливість дегустації, долучення ще чотирьох осіб. Дегустацію цього, можна сказати, ексклюзивного вина, тому що токайська технологія, вона досить відома, вона досить специфічна, досить складно її відтворити у домашніх умовах, ну, але за бажанням все можливо. Але перед цим доцільно знати саме той орієнтир. І оцей орієнтир знаходиться у цій пляшці. Дякую за увагу. Вважаю, що необхідно доповнити. До речі, і продемонструю зовнішній вигляд зараз цього матеріалу. От ємність, вона з конденсатом на поверхні, тому що різниця температур цього вина та у приміщенні, де я зараз знаходжуся, в моєму приватному будинку, тобто є, ось видно, мокре. Професійні енологи, які були долучені до створення технологічних карт для виробництва вина із сорту цитронного магарача, вони наголошували на двох нюансах. Перше, це на доцільність долучення незначної кількості іншого, більш нейтрального матеріалу. В даному випадку в минулому році виявився рітон. Тут десь співферментація п'ятнадцять відсотків рітону і вісімдесят п'ять відсотків приблизно цитронного марача. Ну і інша особливість, саме рекомендацій технологічних карт, вказують на доцільність матеріалу за цукристості у межах вісімнадцять вісімнадцять п'ять, ну, скажімо, сімнадцять п'ять і вісімнадцять п'ять. Саме в такому проміжку. Ще у матеріалі мається саме та фірмова поліфенольна складова, яка відрізняє матеріал сухого вина саме із цитронного марача від багатьох інших. В іншому випадку, якщо буде цукристість більша, скажімо, там від двадцяти і більше, то вже не буде присутня ця особливість цитронова у матеріалу, і матеріал буде мати дещо іншу спрямованість у квітковому напрямку. Тобто однозначно була досить чітка рекомендація мати матеріал за таких меж по цукристості, відповідно по кислотності, ну, особисто, особливо по цукристості, тому що вона тоді змінюється зовсім в інший бік. Я не бу-, я не можу сказати, що вино із цитроном марача, яке мало цукристість там двадцять один і вище брікс, воно буде погане, воно просто буде інше, воно буде мати інші присмаки та ароматичні профілі, але ніяк не ті, на що розраховували технологи при опрацюванні цитронного марача.
Матеріал видно, що в принципі вже так він дійсно прозорий, зеленкувато-жовтий. Зараз буде виконано розливання. Я також продемонструю зовнішній вигляд вина у меншій ємності. Пора закінчувати. Розлив ємність, двадцять дев'ять пляшок і отакий незначний залишок. І дещо зовсім трішки я вже вжив. Десь півгодини до цього я його продегустував. До цього часу ще залишається досить відчутний післясмак, дуже довгий. Характеристика цитронового магарача – це надзвичайно продовжуваний післясмак. В ароматиці щось схоже на те, що ми відчуваємо, коли пошкребемо шкірку лимона. Також десь щось акаційовий цвіт, отой специфічний, приємний. У смаку превалює мандарин та цитронові такі включення. Ну і дещо якийсь квітковий також проявляється, але зовсім зовсім мало. В основному превалює це цитроново-мандариновий, вірніше мандариново-цитронний. Ну і дуже довгий післясмак. Цитронний магарача, він, в принципі, специфічний у плані післясмаку, дуже довгий. Це, напевно, єдине вино, інше вино з найбільшим терміном відчутного післясмаку порівняно з іншими білими. Ємності маються такі нашарування кристалів винної кислоти. Дріжджового осаду вже немає. Нагадаю, що попереднє зняття з осаду було більше двох місяців назад. Це було перше зняття після закінчення ферментації, ну, перше і останнє. І, власне, це зараз розливання. Я неодноразово зустрічав описані враження від виноробів стосовно цитронного магарача і в деяких випадках зустрічав негативне ставлення до нього. Ну і по цьому я можу сказати, що причиною можливих негативних вражень по цитронному магарача являються саме несвоєчасні терміни зняття урожаю, тобто завищена цукристість і як наслідок зміна поліфенольного складу у непритаманну для цитронного магарача сторону. Ще раз наголошую, вісімнадцять в середньому, там сімнадцять цілих п'ять десятих — вісімнадцять цілих п'ять десятих це найкращі кондиції, відповідно за нормальної кислотності. Але опосередковано навіть по цукристості можна зрозуміти, що саме в таких діапазонах цукристості найбільш доцільно знімати врожай для вініфікації. Ну, здається, все. Ще раз наголошую, давайте ще довключимося до дегустації отого вина токайського. Ще плюс бажано набрати чотири дегустуючих. Я досить швидко виконую розливання та відправку по адресам. Все. Дякую за увагу. До побачення.